А ви кваріте, з вами Xellos.
Ось глянь, які тут ігруки красиві.
Сьогодні у нас двадцять третє липня, година ночі, пів першої ночі, вірніше. Ми з Вадимом запустили SAMP.
Ну заходи, не бойся, выходи, не плачь.
Куда? Ти мене в магазин в інше місце обіцяв, обіцяв відвести. Е, шумовые петарды, световые петарды, дымовая шашка, ночная ракета, шары, разрывной, три круга, вулкан, звезды, круг. Це типу петарди, типу фейерверки.
Я не, я не грибу, що це.
Да, дымовая шашка.
Ладно. Що у тебе по квестам темним?
Ой-ой-ой-ой-ой, стой, стой, стой. А там...
Так, виходь нахер отсюда.
Откуда вы? Что ты хочешь?
Ей. Да.
Тебе ключи от... А, см... а...
Ти можеш її відкривати, закривати. Значить, це твій личний транспорт.
Да.
Да, можеш на- нажми клавішу Т.
Эм, тільки, блин, ночі. Открыто. А, блин, я чат нажал. Не, стой. Ти англійську? Вадим?
Чат, дивись. Н наш, Н англійська.
А, все, я зрозумів.
Це, це так працює з купленим транспортом. Нажми Ctrl.
А з орендованим?
А з орендованим на D. Нажми Ctrl. Це ти заглушив двигатель.
Приобрести водительские права. Це щоб не витрачати пальне, типу?
Що ти таке?
А?
А, ти не можеш її завести.
В смысле не можу, я її...
Ладно, що по квестам зараз на. А ну, попробуй їхати.
Ну, я завів.
А, тоді сюди.
А, а, це мене можуть мусора поймати за їзду без прав?
Не знаю, <laughs> хрен ти їх тут знайдеш.
Так, можна стати. А ти її фару не хотів зремонтувати, ні?
Де, де... Ну, заїдь воно в покраску, покрась машину і поремонтуєш.
О, починається. Я її не встиг взяти, вже на бабки розводять.
Це я вчора вмісто тебе заправляв машину, ти охренів?
А шо нормальне шось нельзя угнать?
Вітаємо, Сабріна. Ні, тут неправильний джі ті ей, тут доводиться все купувати або брати в оренду. А, квести. Так, що мені по копку дивитись чи глянути днівні квести?
Мені не квести глянь.
Поїздка на автобусі.
А,
Ну, в принципі, такі самі, як у мене. Поїхали, бо
проезд на автобусе, подводные вещи, ты лук визы и прибыть, пробыть в игре.
Міняю вітаміна на Теслу.
Боюсь, треба доплачувати.
Якого вітаміна? Якого вітаміна? Ти про те, що в Тіктокі, или той, що в ігрі?
Так, квести, статистика, дневные. А так, що, на- що мені обирати?
Пишіть в лічку.
Тобі квести обичні надо.
Мені обичний запускати, бо ти ж казав дневні дивитися.
Ну, ні, не надо дневні, це недорого.
Про тебе.
Все, подработку.
М, Не думаю. Це ти тільки що це виповнили вчора з трудом.
Покупки. Награда, покупки в магазине. Выбрать.
В пожиттєве рабство.
Найди в навигаторе магазин двадцать четыре на семь, поиск, магазин двадцать четыре. Блин, це заново.
Ну, ми вч- тебе вчора виконали, почти коли доїхали до заправки.
М, До речі, Сабріна, бачив одне твоє відео, там, де ти щось е, звучало про дівчину, яка ввечері. І, і гарна, і хороша, і, і добра, і все остальне. Блін, у мене чомусь така асоціація з оголошенням на Оликсі промайнула.
Ну, і, мгм, і нереально причому. І гарно, і красиво, і хороша, но нереально. Віртуально. Давай їдь, не трать время, блін.
Е, та я не знаю, куди їхати.
Магазин двадцять чотири на сім.
Не звертай увагу.
Ну, а де його в поиски знайти?
По... Навігатор, поиск, магазин двадцять чотири на сім.
Це не реклама.
Тобто інформація прозвучала не на правах реклами. А.
Та рядом, кажу, геть. Воно по флажку на карті, міні-карті орієнтируйся.
Стой, це заново покупати сім-карту?
Ну, та ні, тобі должно було буде це це кажуть.
Войс.
До речі, мені, мабуть, радіо доведеться вимикати, бо у мене YouTube гавкає на, на авторські права по музиці.
Да.
Ну і що ж, Сабріна випередила Влада. Хоча Влад, походу, втік.
Ну, т- тоді виключ. Ти можеш цей е, перекрутити, якщо що.
Ну, ні, так у мене ж на мінімал.
Тобто виключити радіо, коли ти в машині, колесиком мишки поводиш і виключаєш його.
Да? Я понял.
Чуєш, тут а, ще машину грабануть будуть. Вон- Сальвадо... В смислі ти... А, це- а глянь, хто за нами.
Через Д написано?
Ага.
Сальватор, через Т написано.
Це що, Влад уже там
Давай.
Не знаю, возможно.
грається з вами?
Ник похож.
А, капець.
Давай виходь.
Второй сервер.
Давай виходь.
Я скрін в, ті, в Телеграм закинув, типу, і там нік, типу, Влада чи Сальвадор через Д пишеться, а тут нік Сальватор через Т.
Тоді будемо. Почекай. Давай його поб'є.
Що ти йому предложив, давай виходь.
Давай його ще того зараз поб'ємо його і заберемо машину.
А ти уверен, що це Влад?
Не знаю, ну це єдиний, хто до нас під'їхав, просто так ще з бомжом. Де він бомжа знайшов?
Може, теж де ти знайшов. Ну, короче, ладно, я тут.
Забирайте машину, що ви думаєте?
Я тут поки.
Ладно, поїхали отсюда.
Слухай, у нас зброї немає. А якщо у них є зброя, то как бы. Я тут покемперюсь где-то.
Це зато пакет є.
<laughs> Зашибись.
Давай, заходь.
Так мені в магазин надо було заходити, чи ні?
Так заходь в магазин, що ти ждеш?
Ти, блин, позвав, купи э, маленькую аптечку.
Щоб там А Т Б зверху написав, було б супер.
Да.
Маленькая аптечка. Окей. Так, отправляйся в банк.
Дивився відео, що я тобі скинула?
М-м, куди кидав, а не дивився. Общественное здание, банк.
Тік-ток.
Какой эр сервер?
Ні.
Е.
Про вас з Вадимом. <laughs> Я так ржала.
Бо я ж знову півдня сижу без цього. Какие люди. А, блін, Вадимчик, абсолют. А я ж півдня без світла, то я майже в TikTok не заходжу. Я то в Ютубі відео накачаю, то в Ютубі сиджу. Я якщо машину закриваю.
Що там Ютуб тебе покаже?
Блядь, вибач.
Я понимаю, что абсолют, а какой сервер их пять?
Я не признав авторитета Хроміум.
Хроміум.
Що значить дав ключі від машини?
Він щас тобі жорстко мстить буде.
Він мене вже обіцяв з гелікоптера викинути.
Открив машину. Отдав, отдав цей. Дав ключі, дав по морді, <laughs> викинув з машини. Ти дивись цей, не перепутай ігру і жизнь.
Фу. Хух. Тут, я тут. А на стрім він тут не хоче. А, так, куди мені там надо вообще? Квест.
Дай телефон.
Покупки, навигатор, общественные здания, банк.
Да. Телефон. Номер телефона, блин, заколебали.
Навигатор, общественные здания, банк.
Стоп.
Що, гонки будуть?
Подзад...
А зачем ты ему телефон ставишь?
Да, хер там уже.
Ты ему свой телефон оставил?
Підожди. Стой, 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 стой. Я не закончив. Де ти? О! Значить, три женемо отсюда. Все, жени отсюда, быстро.
Ну, а когда три буде? Куда гнать?
Їж, їжджай отсюда бігом.
А що ти йому кинув?
А ти в чат подивись, нормально.
Ну, ладно, я за кермом, потом гляну. Только ж я возле банка стану, а ты потом с ними сам разбирайся.
По стрімі вичислить. Так, я так подумав, я тебе сейчас брошу і...
Номер телефона. Вот злодей, подзв... подзвони мне. Ах ты, а, ти йому смайлик з поцілуйчиком скинув? Я все зрозумів. А, він тобі ОУЄ написав? Карта. Ага, нам наліво.
У мене, походу, на, на телефоні грошей нема. Либо в мене.
А там пополнять надо телефон, типа, ще?
Да.
Це треш. А це, до речі, до нас Настя заходила, да? Що за сервер питала?
Наверно.
Бо вона ж в РПшку грає тільки в п'ятому.
Ну, кстати, я до сих пор по квестам до сих пор пас- паспорт не получив.
Да? А, так а я по, с паспортом уже.
Не, я паспорт получив, но виходить, я получив його до того, як ці квести ввели. А, в мене на счету телефона три тисячі, прикинь, більше, ніж на руках.
Не, не понял, а ну в банк меня пустите.
Ну, підійди до цього.
Так, открыть. Ты открыл счет, номер твоего счета, окей, положи один долар на рахунок. Сабріна, як у тебе справи? Нагадую про відеозапис.
Чудово. В мене недосип. Блін, я так сподівалася, що завтра хоча б вдома побуду. Ні, треба, блін, і завтра їхати. Ще дощ за грозою, капець.
Не, не досип, надіюсь, не через нас?
М.
Та нам з тобою вообще пересипати можна.
Та ні, при чому ви тут?
Так. Иди в парк.
У мене кстати... Ну що, догнав нас чи потеряв?
Тут. Хто?
Кажу, догнав нас чи потеряв?
Ах, Вадим, розбишак.
Що це? Хто догнав, типу, чи потеряв?
Та я з Владом в Discord зв'язався.
А, вот мені Discord включить?
Ні, це я в лічку подзвонив.
А.
Я в ігрі звук виключить.
Так, а що мені тут треба тепер зробити?
Е, питаю, ти догнав нас чи ні? Ну, в Сампі. Чи то не ти був? Чи то не ти був? В Сампі тільки що.
<laughs>
А я що, до кого подзвонив?
Ой, покупки.
Я не можу понять, хто мені бреше, хто тут зачав і що я до Влада докопався.
А, не знаю. Ну, це дуже підозріло. Я ще не здивуюся, якщо тут ще й Настя під'їде.
З тебе приколи тянуть просто.
Е, чувак, ти нормально, ти вже як людина можеш нормально посидіти на лавці, не, не, не обов'язково як гопнік.
Коли ти цього пакета знімеш?
Пройдись по парку. Не знаю, коли з мене людину зроблять.
<clears throat> Пішли його одінем нормально.
Мене минулий раз Вадим мав відвести в інше місце, щоб перевдягнути. Але у мене світло скінчилося.
Так, я не поняв, хто, хто мені бреше, що, що, що тут не так? То Влад був, не Влад?
Я не знаю, спитаю у нього.
Він каже, от, оцей когось, що ні, то не він. Я йому подзвонив,
Ну, може і не він. Отправляйся в магазин одежды, навигатор, магазины, одежда, одежда, Бинка.
я тебе одвезу лично. Не дай Бог, що забрати з машини викинеш, я тебе приб'ю. Я лично піду вступлю.
Навигатор, магазины, одежда, Бинка.
Шо ти людей скамиш?
Та ні, він каже, це Влад, що це ти нас скамиш.
М, да, да, причем запросто.
Давай, запригуй.
Тільки Вадим дивується, звідки ще ти бомжа нарив.
І на яку ужин ти його ведеш?
Ага, я який сам пане маю і нік не мій.
Слухай, ну до нас так дивно, типу, потім відео тобі скинемо.
От він ось, ось він обратно поїхав.
Що чувак під, під'їхав, Нік Сальватор, припаркувався, почав розмовляти.
Я ось його зараз доганять буду.
Давай, давай, ще машину розбий. Я зараз випаду, ти що?
Що ти там? Пристібнись.
Слушай, я тебе ще за руля викину.
Давай. Не викинеш. Тоже думаєш, що це не він?
Вже на ходу розвалюється.
А чого він баба друг?
М?
А вдруг, а чого він вдруг став бабою?
Хто?
Ну, все.
Ну подивись, за рулем баба, такий самий нік, ну
Так це ж друга машина. Чи ні?
машина друга, ну це орендована машина.
О, світло дали.
А то... Ну диви,
Го, овердроч.
Це хто у нас?
блін, це тупо ти... В смислі, блядь?
Гато за що? А, Владо?
Ти це бачиш прикол? Ти прикол бачиш? Ну нахер, я поїхав.
Який? В смысле, стой, вернись, там два Сальватора?
Да.
<laughs> Влад.
Ну диви, вони одновременно не гра... ну, не ходять одновременно.
То не я теж.
Ну, без...
<laughs>
Де...
То Настя.
Ну, Нік Сальваторе так не... не...
Так, пошли ти попереді нам.
В них то фамілія, в мене ім'я.
Ну, нарешті.
Та Бог його знає, знаєш, як якось це дуже підозріло. А, вони ще й не ці не, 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 не добрі пропозиції пропонують. Ну, в принципі, те, що ти на стрімах розказуєш зазвичай. Ні, ти такого не, ще не казав.
Я? Падло підрізав. О, у мене ідея. Я тогда з машини, з маш- з машини викинуть.
Мене?
Є. От сука.
Хух.
Отстой.
Ідете Overwatch.
Э, сейчас мы его квестом закончим и побежим.
Да, як варіант.
Мы с квестом закончим и побежим в Overwatch. Як ми нам від нього втікти? У мене машина медленніша, ніж у нього.
М, ну, запутайся. Ну, в тунелі ти не втечеш.
О. Да. Там теж особо не втечеш.
Ну, в воду. Як там, в кінці у воду. Е, ну, такий собі в тебе поліцейський розворот, слушай, у нього вже машина димить.
І тормозить так само різко, як і я.
А, і у нас димить.
Ну.
Слухай, я думаю, я не на, на велосипеді швидше доїду.
Красиво.
Може, їм просто скучно тут.
Та Вадим попав вже <clears throat>
Ти получив плюс один опыт, а твоя
на цю смс.
законопослушность увеличена, а це що таке?
А законопослушність, якщо вона висока, то тебе, ну, якщо вона тебе маленька, законопослушність, тебе на роботу не візьмуть.
А за, за, за рахунок чого вона збільшилась? Те, що я просто на сервері є, чи, чи щось інше?
Да, вона, вона кожним опитом дається, ну, кожним час ігри. Як нам від нього втікти?
Ну, для початку, для початку вийди з машини.
Чому вони так швидко тормозять?
А якщо машина взірветься, ми тут будемо потім цей облизня ловити?
Якщо машина зірветься, то нам жопа.
Тоді можна я вийду одразу орендовану візьму?
Есть. Ти на міні-карту дивись.
Ми одну проїхали.
А?
Та вон там грибочок якийсь був біленький.
Али, вали. Нас догнали и отъебали.
Якось ти песимістично.
Та не пались.
Чуєш, а ти плащ пальто надівав, як я тобі требував?
Ні, в мене немає.
Я тоже забув.
Це тобі не поможе.
О, а чо? Я надіну плащ пальто, щоб не приїхав. Сука, доганяють. Девку я не особо боюсь, ну вот мужика.
Кого боїшся, що?
Девку я не особо боюсь, а вот мужик, вот это страшно.
Ну, а якщо вона со страпоном прийде, що теж не будеш боятися?
А, я наоборот, мужика не так вот боюсь, потому що з ним можна хоч пивка попити. А хто у вас жінок знає, що у вас там за сюрпризи, мазафакан? Я сейчас до воєнних сміюсь.
А дівку він покусає. Ну, взагалі-то у тебе, кстати, ще азот був десь.
Я буду у войсі.
Якому... А, ну да, ми скоро будемо. Якщо що, хоче хоч.
А, Влад, якщо хочеш, я відкрию Discord, ти зможеш на стрімі по- поспілкуватись.
В Discord.
Зараз вімкну.
Я понял. Я надіну плащ пальто. Кстати, ми от не хотіли втекли.
М, так, зараз я трохи вимкну екран.
Так, мені вообще-то надо твоя мини-карта.
Ну, зараз я Discord вимкну і буде тобі мені карта.
А, я, хоча я походу догадався, куди мені. Да, знайшов місто. Хоча ні, не знайшов.
Це ж треба було так співпасти, щоб якийсь чувак, два чувака з ніком Сальватор.
О, мене то. Вообще-то чувак і чувиха.
Ну, суть ти зрозумів, дуже, дуже схожі на деякого персонажа. О, у мене що таке?
Ну, потому що ніхер було скільки АФКшить.
Так я не. Я пасажиром сидів.
Похер.
Ну, зашибись.
Давай, плащ пальто. Бо виїб. Виїбать. Я надіну плащ пальто, щоб
О.
Ой, блін, Жорик то і тут, блін, в Discord херні всякої накидав.
Ну, знайшов.
Привіт.
Вітаю, Влада. Раз ты, ты вышел с сервера с причиной потери соединения, если причина потери соединения является аварийной, завершение игры, сам до.
Де ти грати?
Дякую за підписочку. А, Влад, зараз квест доробимо і можемо Overwatch. Бо тут.
Привіт, Сабріна.
Ну, якщо він у тебе чесно не збросився, блін.
G six.
Ні, тобі не в цей, це дуже дорогий. Ні, тобі не в цей, це дуже. Прошу, садись.
А,
Привіт, Сабріна.
Да,
покупки.
Привіт.
Покупки по магазинам.
Заново, да?
Сейчас, награда, блин, да.
Да хер с ним, пошли в Overwatch.
Найди в навигаторе двадцать четыре на семь, поиск. Э, так, слушай, мы уже тут рядом, не?
Да нет, тут надо было. А, нет, рядом есть магазин
Як діла,
Ну,
вообще.
ще не роділа.
рядом.
Ну, блин, це заново проходить, так що пошли.
Вона вже давно родила. Більш не хочу.
Overwatch. Може, соревновательний підемо. Кожний стане на роль. Хтось там,
А в тебе як справи? Де пропадав?
хтось там, хтось.
Що бачив?
Це ще один Сальватор.
Не знаю.
Все го чи не го.
Вилазить тобі. Не знаю. Вилазить.
Ти маєш на увазі з гри виходити?
Да.
Ти маєш на увазі з гри виходити? Ой, я чи Є хочу.
Так да, ви виходите на Overwatch чи ні?
Так, надо Влада замутить.
Та я вже заходжу. Та я вже заходжу. Ні, тобі лучше мене замутить.
Влад, ви виключи мені в...
В мене норм дофіга роботм.
Що?
Мене.
А, в Discord, щоб ти мене... Я тебе, блін, коротше, у мене ехо йде. А, чи це тобі навушники треба буде вдягати? Чи ти мене, в принципі, в Тіктоці чуєш?
Я не слухаю, я твій стрім вим... я твій стрім вимкнув.
А ти включить можеш?
А, та краще вімкнути, бо там вже буде звук чату і все інше.
Там, там з затримкою звук.
Да, ну да. Тоді, може, я стрім покину, буду в Discord.
Так, коротше, ладно, що ж. Тоді виходжу, ми з цим квестом не дозакінчили. Ну ок.
Мгм. Там Влад все одно
Тепер ясно, чого нас Влад по, по Сальватор переслідував, щоб Overwatch перегнати.
Ну, хай Влад зайде в ось, його давно не було.
Я хочу хоча б чашек, чашек пограти.
А Сабріна, ти його не чуєш?
Вадим і так треться кожен день тут. <clears throat> Так він не чує нас, якщо вимкне цей.
чує вона його. Ну.
Ну, якщо його напрягти, вімкнути цей навушники, чи якось так, то він буде тебе чути.
Так, що ж, коротше, тоді по G T A, мабуть, у нас завершується стрім. Я не знаю, чи буду це публікувати чи ні. Зараз вимкнусь і буду запускати, і все чудово,
Я Сабріну чую в навушнику.
А, ну то добре, все.
він Сабріну чує. І тоді буду запускати Overwatch. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео та стрімах.